Природу потрібно берегти, як ми бережемо саме життя, казав Чайковський. 25 квітня стартує п'ята всеукраїнська екологічна акція «Зробимо Україну чистою». Як до неї можна приєднатися та яка мета, сьогодні розпитаємо у наших гостей студії. Вітайте, Таміла Кошман, координатор «Чисто-фест», та Роман Бірченко, координатор області акції. Вітаю вас.
Добрый день.
Розкажіть більш детально про акцію, яка її мета та хто, власне, може долучитися до неї.
Ну, коротко буду говорить. Значит, акция проходит уже 5 лет, не только в Украине, но и во всем мире. Цель акции – это, во-первых, ну, две цели основные. Это сделать чистой нашу планету, ну, естественно, страну и каждого свою улицу. А во-вторых, что самое главное, это воспитание в людях уважение к природе, уважение к окружающему миру и любовь к окружающему миру. То есть, ну, вот как бы две самые главные акции. И как присоединиться к этой акции? Один из путей присоединиться можно сделать так. Если вы видите проблему где-то, то вы звоните мне или выходите на меня в соцсети и говорите: «Я вижу проблему и хочу ее решить». И мы окружаем вас вашими единомышленниками, и вы ее решаете, мы вам помогаем.
Чисто-фест можна знайти у соціальних мережах.
Так.
Так, саме так.
Наскільки я розумію, власне, Чисто-фест він входить в рамки акції «Зробимо Україну чистою» і, власне, ти, Таміла, координатор.
Так, я є координатором Чистофесту. Я можу більш детальніше розповісти про нього, якщо цікаво. Отже, взагалі це фінальний день акції, коли всі волонтери, всі бажаючі виходять для того, щоб поприбирати наше місто. А в Чистофест входить так само, буде входити концерт, який буде з 5 до 7 вечора, скоріш за всього. І там будуть мастер-класи проводитися, і будуть проводитися, можливо, велопробіг і різноманітні сюрпризи, які будуть чекати на наших волонтерів та ті, хто до нас приєднається.
Зрозуміло. Поза ефіром ви поділилися, що, власне, плануєте ще й благодійний концерт. Власне, для кого він, розкажи.
Есть наш, как это называется, сумчанин, одногорожанин. <laughs> Значит, Роман Ереп. Случилась такая беда, что у него рак крови. И сейчас идет сбор денег для... Ему нужна трансплантация костного мозга. Сумма там нужна 105 тысяч евро. Сейчас там собрано, если я не ошибаюсь, я ну как бы точно ну, не скажу, но, по-моему, там около 20 тысяч евро и 60 тысяч долларов. Примерно такая сумма. То есть и ребята уже там и сестра, но они всей семьей, они уже продали квартиру, они уже продали машину. И проводятся там где-то как бы по разным направлениям, ну, сборы средств. Но деньги можно собирать годами, а как бы болезнь, она имеет, ну, способность развиваться.
Поэтому мне позволили, я позвонил, спросил разрешения, позволили сделать в Сумах концерт и аукцион благотворительный для Романа. А что это будет? Это группа InRock будут играть 2-3 часа, сольный концерт их, это будет очень весело, они очень высококачественная группа, ну, профессионалы своего дела, они молодцы. И это будет Юлия Дудник, фотограф, очень хороший фотограф со своей оригинальной выставкой работ, ну, потом вы увидите их, но не буду рассказывать, лучше один раз увидеть, которая будет работы свои продавать с молотка. Все собранные деньги за вход с этих работ, с продажи, пойдут, ну, для Романа. То есть, как бы, ну, вот это одна из активностей в рамках «Зробимо Україну чистою».
Концерт такий з благородною метою. Повертаючись до нашого фестивалю «Чиста фест», в тому числі «Зробимо Україну чистою», які ще заходи плануються?
Саме на протязі «Зробимо Україну чистою» планується також фотоконкурс, який буде проводитися і стартує з наступного тижня. Буде проводитися, я забула, там, де Extreme Drive.
Extreme Drive или Extreme Battle, как-то так это будет называться.
Так, там, де будуть наші, ну, якби ті, хто займається такими екстремальними видами спорту, будуть представляти. І
Ну, в разработке еще есть флешмоб, есть еще, возможно, если мы сможем все это дело хорошо организовать. Ну, можно давай остановимся на каждом пункте поподробнее, хорошо?
Прошу, так.
То есть есть фотоконкурс, и фотоконкурс, это у нас будет 4, нет, 3 номинации, по которой каждый будет приз по каждой номинации. И предприятия, наши партнеры СУМ, фотографы и фотомагазины мы привлекаем для того, чтобы они предоставляли свои подарки. То ли там 1,5 часа фотосессии у хорошего фотографа, то ли сертификат, чтобы что-то купить в хорошем фотомагазине. Ну, это классно. И что мало того, что просто это поощрительные призы, самый классный подарок — это то, что за то, что, ну, твои работы, допустим, если ты, ну, сфотографировал, сделал это, выслал нам, если ты победитель, тебя будут награждать на Чистофесте, где это будет, ну, всеукраинская, допустим,
пряма трансляція так ще буде.
акция, да. Вероятно, возможно. Возможно, и не будет. <laughs> Тоже идут переговоры по этому поводу. Но мне было бы приятно, если я сделаю классный снимок, если я буду победителем, и если, ну, об этом будет, ну, знать вся Украина. Это классно. Причем
Я так розумію, що необхідно всі учасники, вони беруть участь в акції, після цього вони мають просто це зафіксувати, там, фотографуватися і надіслати свою світлину, чи ні?
не. Есть номинации. Есть номинации «Экополювання».
Угу.
Это когда я с фотоаппаратом иду по городу и охочусь на самые страшные места. И мало того, что я на них охочусь и фотографирую, я фотографирую это классно, я фотографирую это интересно. Но насколько у меня хватит фантазии, настолько я это и делаю. Чем круче это сделаю, креативнее, интереснее, тем, ну, у меня больше шансов на победу. Есть Номинация сейчас «Эко-шоп» называется. Это когда я фотограф, это больше для профессионалов. Когда я фотограф, я сфоткал свою, допустим, девушку на фоне красивой какой-то там чего-нибудь, а там лежит куча непонятно чего. И мне пришлось в фотошопе это все убирать. И вот я присылаю до и после и говорю, вот такая вот ситуация в нашей стране. То есть это более как бы, ну, такое узкопрофильное, редкое, но это тоже есть этому место. Есть номинация Like It. Это по лайкам, это будет потом все, когда фотографии будут выставлены, все люди говорят, ну, что это классно, это не классно, это еще лучше. И та, которая самая лучшая, это тоже получит приз по этой номинации. Вот, а три номинации получается. И все эти три номинации будут на Чистофесте 25 числа, ну, на этом большом мероприятии награждаться и потом отправляться в Киев, потому что, ну, в Сумах этот конкурс родился, но он стал национальным. Во всех областях он будет теперь проводиться. И со всех областей будут в Киеве все работать и выставляться, и тоже там, возможно, будет свой конкурс с национальной победой какой-нибудь. Ну, мы хотим и наших победителей именно пропиарить на всю страну мощно так.
Правильно, хороша ідея. Власне, повертаючись до величезної толоки, яка буде 25 квітня, які будуть локації, які місця вже відомо, де будуть збиратися люди для глобального прибирання?
На превеликий жаль, поки що невідомо, адже дуже класно, що в нашому місті багато ініціатив, які зараз так само проводять певні суботники. От і після Пасхи, після Великодня ми хочемо поїхати, подивитися, де є ще в нашому місті неприбрані території, і потім визначити, де саме будуть локації. Ми дуже сподіваємося, що їх буде менше, адже це буде означати, що наше місто стає дедалі чистіше. Але все-таки, я думаю, все-таки вони будуть.
Уже відомо, необхідно брати з собою якісь знаряддя, там рукавички, пакети смітникові, чи будуть видавати?
Ну, зараз ведуться переговори саме зі спонсорами. Ми дуже сподіваємося, що нам будуть рукавички і пакети видавати. От, але, ну, є такий маленький відсоток того, що, можливо, волонтери і бажаючі будуть брати необхідні речі із собою.
Это вполне нормально, кстати.
У якій годині стартує, власне, цей захід і у якій фінішує, щоб люди якось думали, планували день?
Отже, о 10-й годині всі збираються на місцях, де буде там оголошено трішки згодом. А після цього о 10-й годині має стартувати сама акція. Тобто люди йдуть на свої локації, там ще будуть, мовить, ділитися по кольорах, але це вже такі дрібниці. І після цього люди прибирають до 2-ї години, якщо я не помиляюся. А в цей час ще буде о 12-й годині зафіксований наймасштабніший такий рекорд, скільки можна підняти сміття за одну секунду. Це буде фіксуватися, так, флешмоб, і це він буде фіксуватися на камери, на відеокамери. От, люди прибирають цей час, там будуть території так само і для, наприклад, дітей і їх матусь, так, тому що там, щоб не було води, десь, щоб не було якихось небезпечних місць.
І після цього вони матимуть змогу, всі волонтери, які брали участь, трішки відпочити, там, сходити додому, можливо. І о 17-й годині буде величезний концерт. От місце проведення поки що ми не знаємо, але вже є певні ідеї.
Мы подозреваем.
Так, вже <laughs> є певні ідеї, ми будемо його проводити. От, і з 17 до 19 години можна буде дуже класно відірватися.
Минимум до 19.
<laughs> Можна буде так глобально ну, відчути оцю от всю енергію всього цього дійства. А так само на цьому концерті будуть оголошені результати фотоконкурсу і будуть розігруватися там, може бути лотерея, можуть бути відібрані найкращі волонтери, які були найактивніші на своїх локаціях. І це от все буде проходити саме 25 квітня о 17 годині.
Я так розумію, що вся інформація, яка нині невідома, вона з'явиться пізніше у соціальних мережах.
Так, в соціальних мережах ВКонтакті і в Фейсбуці.
Як вас шукати?
А можно я немножечко вернусь чуть-чуть назад, отмотаю? По поводу распределения локаций вообще. Я хочу просто, пользуясь случаем, сказать, что как это, инспекция благоустрою, є така у нас, такий заклад у нас в Сумах, они очень активно присоединились к нам и помогают нам в этом деле. То есть, допустим, они сказали, что до Пасхи будут, ну, вот все предприятия, у них как по планово будет, по графику, они будут выходить убирать. И после Пасхи замначальника лично возьмет служебный автомобиль и поедет с нами по городу, потратит свое время, потратит свой ресурс для того, чтобы выбрать, ну, самые нужные места. Поэтому они очень серьезно настроены и помогают нам очень хорошо. Спасибо большое им за это.
Аби до вас приєдналося якомога більше сумчан, просто зараз у вас є можливість їх закликати приєднатися до фестивалю. Прошу.
У нас есть ресурс ВКонтакте, это основной наш ресурс. Наша группа «Зробимо Україну чистою 2015» Суми. Присоединяйтесь туда, там будут расписаны все локации, где, куда, что можно присоединиться, где мы будем убирать. Но будут указаны люди, которые будут отвечать за эти локации. То есть присоединяйтесь, потому что если все вместе мы соберемся, то есть как бы весь город не уберут. Есть места, которые мы приходим туда, наших детей приводим, но сами приходим отдыхать, которые нужно убрать, чтобы там было классно. Это будет весело, это будет интересно, и это будет чисто после нас.
Ну, є такий ще дуже класний вираз, який мені дуже подобається, казав В'ячеслав Чорновол. Він казав, що Україна починається з тебе. І якщо ми хочемо, щоб в нашому місті було чисто і нас оточувала така собі райська середовище райське, то ми маємо докласти до цього зусиль і почати зміни ми маємо саме із себе. От.
Дякуємо за чудову інформацію, дякую за корисну інформацію. Сподіваюся, що сумчани не лишаться байдужими. Я ж нагадаю, що фестиваль стартує 25 квітня. Власне, усіх небайдужих запрошуємо вийти на толоку. А я нагадую, що сьогодні у нас в гостях були Роман Бірченко, це координатор області акції «Зроби Україну чистою», також Таміла Кошман, координатор Чистофесту. З вами я прощаюся, а от глядачам мені пропоную переглянути наступну рубрику.